Це фото виклали в мережі. З таким підписом зустрілися одразу два учасники дорожнього руху, яким подарували водійське посвідчення.
Ну, от бачите, знімок зроблено на майданчику біля одного з торгівельних центрів. Водії цих дуже зручно припаркованих машин. Ну, вони, напевно, думають, що ті стрілочки просто на асфальті намальовані для того, щоб гарно було. А я хочу вам сказати, що в мене є мрія купити собі УАЗик і просто якого не шкода, і штовхати такі машини.
Є в Києві автомобіль. Здається, це, ну, ГАЗ, якась модель, там, де хлопець чи власник, він зробив просто зовні собі як такий металевий бампер.
Я бачив. Та.
І ти, коли їдеш біля неї, ти так трошки, ну, хай він проїде.
Так ти...
Там просто металево отак от повністю зробили паркан навколо машини.
Та, бо ти біля тої машини тако дивишся, а де стрілка, точно хочу глянути точно.
Машина з забором.
Слухай, ну добре, що вони ті стрілочки на парковці взагалі неправильно побачили, а не під час руху.
Таких страшно.
Ну, ви зрозуміли, далі ще трохи дорожніх історій в нашому традиційному дайджесті.
Ага.
Дивимося.
Карколомна автотроща під Києвом. Там не розминулися дві автівки. Лобове зіткнення сталося неподалік пішохідного переходу. Удар був такої сили, що одну з машин відкинуло до паркану. Вона опинилася між електроопорами. У іншому автомобілі заблокованою була жінка. Деталі ДТП з'ясовують правоохоронці. На столичній Дарниці сталося ДТП, яке варто показувати учням автошкіл. Автомобіль «Тойота» повертає наліво. Поворот у цьому місці не на 90 градусів, а на всі 130-140. Одразу за поворотом світлофор. Він потрапляє в поле зору водія в останній момент. Горить червоний. «Тойота» різко зупиняється, позаду неї з мінімальною дистанцією рухається «Форд». Його водій світлофор не бачить. І зупинка «Тойоти» стає для нього повною несподіванкою. Мораль цієї історії така: не поспішай, дотримуйся дистанції та будь максимально уважний. Це теж столиця, площа Валерія Марченка. Червоний легковик, повертаючи ліворуч, не пропустив кросовер. Водії чекають на приїзд поліції. Поводяться спокійно. Мабуть, підраховують, хто і на яку копійку влетів. Тихі вулички, на яких ніби ніколи нічого не стається, насправді дуже небезпечні. Там легко втратити концентрацію, як це зробив водій цієї червоної «Лади». На одному з перехресть Миколаєва він не звернув уваги, що перебуває на другорядній дорозі, і не пропустив кросовер «Кіа». Наслідок – розбито два авто, повалено дорожній знак. Добре, хоч обійшлося без жертв. У Луцьку через неуважність водія авто постраждав мотоцикліст. Чоловік за кермом Nissan Leaf повертає наліво і не пропустив мотоцикл, який рухався йому назустріч. Мотоцикліст, уникаючи удару, не впорався з управлінням і поклав байк на асфальт. Залишився живий, але травмувався і потрапив до лікарні. Можливо, інцидент стався через те, що автомобіліст в темряві і під час дощу просто не побачив відносно невеликий силует мотоцикліста.
Всі подробиці ДТП з'ясує поліція. На Львівщині не розминулися дві вантажівки. Внаслідок зіткнення одна з них перекинулась, а 51-річного водія затисло всередині. Рятувальники деблокували його за допомогою гідравлічних ножиць і відправили до лікарні. Але медикам врятувати чоловіка не вдалося. Поліція встановлює обставини ДТП. У Запоріжжі легковик на швидкості зачепив бордюр, після чого машина втратила управління, вилетіла з дороги, врізалась в бетонну електроопору і знесла її як трухляве дерево. Коли поліція приїхала на місце пригоди, то побачила за кермом жінку. У неї були очевидні ознаки алкогольного сп'яніння. У порушниці відібрали посвідчення водія. Крім того, вона сплатить штраф – 17 200 гривень.